Друзі, я хочу прочитати вірш, який е, з'явився після подій у Дніпрі, коли ця трагедія сталася. Взагалі ідея сама цього вірша, вона довго визрівала, декілька місяців, можливо, але ці останні події, вони спонукали до того, що, щоб ці слова <clears throat> записати. Не зможемо простити і забути. Від горя стомлений волає люд. І стогін всюди в Україні чути, неначебто страшний прийшов вже суд. Хіба пробачити можливо звірства зґвалтованих жінок, дітей, бабусь? Ці вчинки викликають лиш презирство. Такого київська не знала Русь. Зруйновані хати, здоров'я, долі, каліки, сироти, суцільний жах, відлуння в серці неповторним болем, перед майбутнім неймовірний страх. Украдена весна, дитинство, щастя. Від горя розриваються серця. Хто розпочав безглузду цю війну? Ні, рани не загояться із часом, у забуття вони не відійдуть. Не зможемо пробачити ніколи. Хто розпочав безглузду цю війну? І вояки на смерть іти готові, боротися до самого кінця. Важкі думки і висновки невтішні, бажання помсти в душах, як кинжал. Питання виникло, а як Всевишній поставиться до тих, хто не прощав? Згадалася мені Голгофа. Над нею хрест з розп'ятим височить. Потріскані вуста в молитві Бога благають щиро ворогів простить. А ті сміються, дивлячись в обличчя, лупцюють палкою та оцет ллють. Здається, все йде у них успішно, хоча між очі Богові плюють. А він прийшов, щоб щастя дати людям, і мир приніс знедоленим усім. Вони ж його тепер не просто гудять, мордують, розіп'явши на хресті. В агонії, у передсмертних муках своїх катів Христос не проклинав. Від цвяхів рвалися пробиті руки, Отця про прощення для них благав. В катах тих раптом я себе побачив, своїх сучасників, таких як сам. Ісус прохав, щоб Бог мені пробачив.
Своїм гріхом його я розпинав. Там, на хресті, Месію людство вбило. У відповідь ні помсти, ні погроз. Перед Творцем усі ми завинили, за гріх всіх нас замучений Христос. Вернувсь я в будні сірі, навіть чорні. Земля щодня людську вбирає кров, над кожним смерть, немов голодний ворон, чатує і шукає жертви знов. Та в серці промінь віри загорівся, мов факел сяє істина проста, той зможе ворогів своїх простити, хто сам отримав прощення в Христа. Амінь.